В людей, які приближаються до Бога. На них восстає ад, на них восстає пекло. Брати і сестри, стоїть людині тільки трошки піднятися, стоїть людині тільки трошки десь попробувати послужити людям, як сатана піднімає всі свої полчища, щоби змести тебе з лиця землі. Багато братів це свідкують. Як просто диявол хоче змести з лиця землі. Недавно якось так було, дзвонять мені ті, ті, брат, ми слухали твої проповіді, воно нас так лікує, ми так підкріпилися, ви нам так послужили. Мене на протязі двох днів дважди чуть не вбила машина. На стройці шифер зривається зверху, летить, він якби не пролетів зверху, а під шифер залетів, я тримав. Він як вдарив драбину, такі два бруски. Перерубав як топором цей шифер. Це просто голова би злетіла, як качан з голови, з капустою. І вечором мені дзвонить один брат за кордону, каже, щось, брате, бачу, дуже люди добре про тебе кажуть, стережися. Стережися, каже, бо дьявол ополчиться. Я кажу, уже сталося. Він каже, я й не дивуюся, я знаю це. Колись казав мені один брат, каже, поки я просто ходив до церкви, спокійно собі ходив, сидів, мене диявол не чіпав, я в спокою жив. Я коли, каже, попробував проповідувати Євангеліє на вулицях, коли я став підтримувати євангелистів, у мене в домі, каже, все вверх ногами. І я не міг зрозуміти, що я поганого зробив, чому дьявол восстав проти моєї сім'ї. Тому що він вирішив на територію дьявола і пробувати вирвати в нього душі людські. Тоді сатана лютує, тоді воює, тоді тримайся. Поки ти собі сидиш просто такий, напівтеплий, напівхолодний, в зібранні, і ти там думаєш, дьявол проти мене буде восставати. Нащо ти йому здався? Він проти тебе буде восставати тоді, коли ти підеш душі людські спасати, коли ти захочеш душу спасти і щось зробити, от тоді чекай. І ви знаєте, що саме дивно, не тільки диявол восстає, бо Павло каже, хотів туди піти, но диявол восстав, хотів туди піти, диявол восстав. Диявол восставав не, не з рогами з неба на Павла, він восставав через людей. Де не йшов Павло, противлення, противлення, противлення. І з цим треба було боротися. Апостол Павел каже, я в Ефесі боровся зі звірами. Зі звірами якими? З левами, з вовками в Ефесі боровся Павло? Ні. Він боровся з бісовськими духами, з демонами, які діяли через синів противлення. Бо є сини противлення, через яких сатана хоче вдарити тебе, щоб твої руки опустились і ти нічого не робив Господі.
Тому апостол Павло казав, моліться за мене, брати, моліться. Він знав, яка атака проти нього направлена. І він казав, моліться. І Біблія каже, молитися за всіх, хто що-небудь робить у церкві Божій. Молітесь за пресвітера, молітесь за проповідників, молітесь за тих, що співають, молітесь за тих, що мають пророцтво откровення. Тому що це люди, на яких сатана пустить свої перші стріли. Він буде бити по них в першу чергу. І не треба чекати, коли він впаде. А ми казали, що не від Бога. Не треба чекати, бо диявол може повалити. Звір може повалити. За таку людину треба приносити молитви.